Відволікти молодь від новин про війну – головне завдання цього святкування. У Міжнародний день молоді, який відзначають 12 серпня, у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» організували захід. З молоддю у стінах благодійного фонду працюють чи не щоденно. Проте святкування у зв'язку з війною зараз організовують дуже рідко.
Окрім таких звичайних буденних справ, є таке свято, як сьогодні. Захід розрахований приблизно на 50 осіб. Зараз до заходу вже долучилося близько 40. Сподіваємося, що ще, можливо, хтось дійде. Буквально в цю хвилину діти грають у морський бій, будуть вигравати цікаві призи, подарунки, а також згодом на них чекає квест, чекає смачний перекус, фотосесія і багато ще таких сюрпризів, подарунків до кінця дня буде.
На святкування запросили як молодь з Тернополя, так і тих, хто приїхав у наше місто з територій, де ведуться бойові дії. Для участі у конкурсах учасників розділили на дві команди.
Дуже весело, видно, що організація на високому рівні. Всі такі веселі, добрі.
Сьогодні максимально цікаво та весело. Цей захід влаштований для того, щоб якось приєднати до нашого проекту ще більше дітей, щоб було ще веселіше, цікавіше, так як гуртом йти набагато легше.
Святкування Дня молоді у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» організували у рамках проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Цей проєкт існує вже багато років, кажуть у «Карітасі», проте зараз він під час війни як ніколи потрібний та актуальний.
Час зараз є доволі таки непростий, і, власне, ми відкриті до того, аби для дітей організовувати простір, в котрому вони будуть в першу чергу почуватися безпечно, де вони будуть відчувати себе прийнятими, якщо ми говоримо зараз про внутрішньо переміщених осіб, оскільки вони не є вдома, для них це важливо організовувати щось таке, де вони приходять і так впереміжку з місцевим населенням, з дітками із нашого міста, вони разом знайомляться, разом граються, разом спілкуються і знаходять таку якусь хорошу розраду для себе саме в цей час.
Від початку війни Тернопільський благодійний фонд «Карітас» працює з переселенцями. Їх годують, забезпечують одягом та за потреби житлом. Благодійна організація організовує різні активності. Анонс заходів можна знайти на їх сторінці у мережі Facebook.